Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачну домашню молочну ковбасу з курячих четвертинок. Я маю таких 4 великих курячі четвертинки, я їх добре помила, додаю до них моркву, цибулю, лавровий лист, духмяний і чорний перець. І даю 2 чайні ложечки солі. Заливаю водою, так, щоб м'ясо було накрите. І ставлю варити на плиту. Вару на середньому вогні приблизно годину. Розсіл я зцідила через марлю і зараз буду вибирати м'ясо, щоб було чисте філе. М'ясо я добре подробила. До м'яса я додаю 250-300 грам бульйону і буду збивати блендером. Получилася така маса, можна ще трошки додати бульйону. І приблизно 30 грам додаю соку з буряка. Буряк я натерла і видушила. І знову буду збивати блендером. Я маю приблизно 150 грам бульйону, всипаю желатину, добре розмішую і залишаю приблизно на 10 хвилин, щоб желатин набухла. Ось в мене вийшла така маса. Тепер я вливаю желатин. Желатин я поставила в мікрохвильовку, щоб він розігрівся, і вливаю до маси. І всю цю суміш знову зіб'ю блендером. З желатином вийшла така однорідна маса. І тепер я буду заливати в бутилку. Бутилку я маю таку зрізану, буду вливати масу. І заливаю в бутилку. Ковбасу я залила в бутилку і залишаю в холодильник на 4-5 годин. Можна на ніч, щоб добре застигла. Ковбаса виходить дуже смачна. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!